Бажаєте, щоб у вашої дитини був гарний інтелект? Зараз я вам розповім про мікроелемент для пам'яті, уваги, швидкості мислення, адже я мама двох дітей та лікар-ендокринолог. І цього мікроелементу в Україні, на жаль, недостатньо. І цей мікроелемент – це йод. Без нього погано розвивається мозок. Кретин. Чули таке? Так ось це медичний діагноз, коли йоду настільки мало, що розвився гіпотиреоз. Це не означає, що треба робити йодні сітки, давати люголь. Ні. Йод необхідний нам профілактично кожного дня в харчуванні. І давайте будемо відверті, не їдять наші діти свіжо виловлену морську рибу щодня. Що робити тоді? Йодована сіль – це найкраще рішення в світі. Ви готуєте на йодованій солі. І не треба пересолювати. 2-3 грами на добу для дитини – це добова норма. Тому обов'язково перевірте, яка у вас сіль. Якщо ні, то придбайте йодовану сіль. І задумувалися над тим, що японці, вони такі продвинуті, такі розумні. А яке в них харчування? Так? Дуже багато йоду, омега-3 кислот. Тому давайте будемо дбати про інтелект української нації, починаючи з своєї родини.